Доброго ранку, мої любі діти! Запрошую вас на урок курсу «Я досліджую світ». Сподіваюся, що ваші вихідні були цікавими та безпечними. Сьогодні у нас вісімнадцяте вересня, і на цьому уроці ми спробуємо відповісти на питання, чи може людина жити без інших людей? Для цього поміркуй, пофантазуй. Уяви собі, що ти опинився на безлюдному острові. Там більш нікого немає, крім тебе. Навколо дуже гарна природа, безліч дивовижних тварин і рослин, але немає жодної людини. Спробуй пофантазувати, які в тебе будуть відчуття. Чи не захочеться тобі назад, додому? Погляньте зараз на цей малюночок з підручника, розгляньте його уважно та скажіть, чому ніхто не може довго існувати без інших людей? Та, дивлячись на ці малюночки, скажіть, що людині потрібно для життя? Як ви вважаєте, а для чого людина спілкується? Яка роль спілкування в житті кожної людини? Цю роль, дітки, дуже важко переоцінити. Адже спілкування допомагає нам обмінюватися інформацією, знаходити нових друзів, розуміти одне одного. А ще спілкування є тією відмінністю, яка робить нас людьми. Погляньте на цю ілюстрацію. Це мореплавець Робінзон Крузо. Колись, опинившись на безлюдному острові, він відчув, як важко людині без спілкування. Насамперед він навчив говорити папугу, розмовляв сам із собою, а потім почав читати Біблію. двадцять вісім років щодня Робінзон вдивлявся в морську далечінь, мріяв побачити на горизонті вітрило корабля, яке поверне його у суспільство. Чому ж так відбувалося? Тому що людина поза суспільством втрачає головне – радість спілкування з іншими людьми.
Спробуйте колись домовитися з мамою і хоча б годинку, знаходячись поруч, не спілкуватися. Це буде дуже складно. І буде таке почуття, що мама на вас образилась, що ви її чимось образили, чому ж вона мовчить, чому вона з вами не говорить. Отже, дітки, до нашого словничка заносимо ще одне поняття. Що ж це таке спілкування? Це взаємодія, спільність інтересів, обмін інформацією та пізнання предметів навколишнього світу. Потреба у спілкуванні, з одного боку, це потреба у нових враженнях, почуттях, знаннях, а з іншого – це потреба поділитись з кимось власними переживаннями та думками. Пригадайте, коли у вас щось сталося, чи, чи добре, чи веселе, чи погане, вам завжди хочеться мамі розповісти, що трапилось. Здебільшого, кожна людина має певне коло знайомих або друзів, з якими вона спілкується. Кожній людині певною мірою властива ця потреба у спілкуванні. Комусь менше, комусь більше. А зараз подумайте, хто належить до твоїх кіл спілкування? З ким ти любиш спілкуватися найбільше? А з ким хотів би більше спілкуватися? Розгляньте, будь ласка, ці малюнки та обери, будь ласка, те, що потрібно людині для життя. Їжа потрібна? Так. А одяг? Так, і взуття теж. А іграшки, музичні інструменти? Звісно, потрібні. А телефон потрібен? Так, для того, щоб спілкуватися. А в школу потрібно ходити? Так, дітки, потрібно. Закінчиться війна і обов'язково зустрінемося в школі. Адже у школі не лише дітки навчаються, вони ще й спілкуються. А зараз поставте відео на паузу та спробуйте назвати якомога більше предметів, потрібних людині для життя. Пригадайте, будь ласка, ну, не буду підказувати.
Подумайте, якщо все ж таки вам довелось опинитися на безлюдному острові, то кого б ви хотіли взяти разом із собою? Щоб не наодинці там бути, а з кимось удвох. Кого б ви взяли з собою? Ну, а тепер переходимо до завдання у зошиті. Завдання перше, сторінка восьма. Продовжуємо ми. Що ж потрібно тобі для життя? Без кого ти не можеш існувати? З'єднай відповідні малюнки. Запам'ятали? Без кого не можеш існувати? На питання «хто» які слова відповідають? Люди та тварини, правильно? Не поплутайте, будь ласка. Не що нам необхідно для життя треба з'єднувати, а без кого ти не можеш існувати. Щоб відповісти на питання «що», ми можемо сказати овочі, фрукти, їжа, так? Підручники, зошити, малюночки будь-які, іграшки, одяг та взуття. А от виконати завдання нам треба тільки об'єднавши малюнки, відповідати на питання, без кого ти не можеш існувати. Поставте відео на паузу, виконайте малюночки. Погляньте на цей тепер малюнок. Ви здогадалися, з якого це мультфільму? Як звати оцього маленького хлопчика? Що він робить це серед цих звірів? А можливо, ви пам'ятаєте, як звати цього тигра? А ведмедя? А може, й пантеру пам'ятаєте, як звати? Чи дивилися ви цей мультфільм? Якщо ні, будь ласка, перегляньте сьогодні ввечері з батьками цей мультфільм. А потім ви зможете відповісти на питання, хто виховував цього хлопчика, з ким він жив, хто йому замінив батьків. І наступне завдання. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу або альбом і намалюйте те, що тобі знадобиться на безлюдному острові.
Зараз пропоную вам відпочити.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімся, наші друзі, тут і там, і з гарним настроєм, егей, умикай канал з любов'ю до дітей. Дивися і слухай, і повторюй разом з нами різні
Вибачте, зараз хвилиночку хочу.
рухи. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, помахаймо сонечку і небесам, навшпиньки станемо отак, з-під долоні глянем небо на літак, присядьмо в травичку, щоб напитися джерельної водички. Арам-зам-зам, шелесть, шелесть, на дерева до землі вітрисько десь, жбурляє листя до землі, і несе листки великі і малі. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, тупу-тупу йде рогата я коза. А ну дивіться, діти, як лопотіти вміє крилами гусак. А ціпки в садочку по травичці жваво ніжками дрібочуть.
Ну що, сподіваюся, вам сподобали, сподобався цей танок запальних дівчат. День у нас тільки починається, у нас сьогодні ще будуть фізкульт-хвилинки. Тому готуємось до наступного уроку математики.